Hello, hello! <laughs> Сьогодні ми поговоримо про те, як G T A шість збирається перевернути світ ігрової індустрії. Ми всі чекаємо на цю гру з нетерпінням, і з кожним новим витоком або офіційним трейлером стає зрозуміло, Rockstar готують щось по-справжньому епічне. У цьому відео ми розглянемо десять нових особливостей G T A шість, яку зроблять гру абсолютно неповторною. Тож давайте розбиратися.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці.
Одне із найбільших очікувань від G T A шість – це можливість заходити у більшість будівель. Rockstar давно прагнуть реалізувати цю ідею, і, здається, у новій грі вона стане реальністю. Згідно з витоками, студія планує зробити до сімдесяти відсотків будівель у Vice City та штаті Леоніда доступними для дослідження. Це виглядає як справжній прорив, адже в попередніх іграх серії можливість заходити в будинки, ну, була обмежена. Уявіть собі, що ви можете зайти майже в кожен бар, магазин чи навіть квартиру. Я більш ніж впевнений, що це додасть реалістичності та глибини відкритому світу. Щоб реалізувати таку кількість інтер'єрів, Rockstar, ймовірно, використовуватимуть процедурно згенеровані простори. Це означає, що інтер'єри можуть змінюватися в залежності від випадкових факторів, що зробить кожне приміщення унікальним. Звичайно, очікувати, що абсолютно кожна будівля буде доступна, не варто. Це просто нереально навіть для такої масштабної гри. Проте сімдесят відсотків це вже величезний крок вперед у порівнянні з попередніми частинами серії. Номер дев'ять. Ще одна цікава деталь, яка може з'явитися в G T A шість, це процедурно згенеровані інтер'єри. Це означає, що не кожен інтер'єр буде створений вручну дизайнерами, а скоріш генеруватиметься автоматично з різних елементів. Rockstar подали патент на систему, яка дозволяє створювати інтер'єри на основі бази даних. Наприклад, меблі, декор та інші об'єкти отримають теги на кшталт старий, сучасний чи промисловий. Таким чином, гра може автоматично створювати унікальні інтер'єри залежно від локації та типу будівлі. Це дозволить додати велику кількість унікальних будівель, не втрачаючи надмірних ресурсів на кожен окремий інтер'єр. До того ж, така система може дозволити Rockstar створити величезну кількість приміщень для пограбувань та досліджень. Тож завдяки процедурним інтер'єрам гравці зможуть кожного разу відчувати новизну навіть у знайомих місцях. І це безсумнівно додасть реалістичності та різноманітності у світ гри. Номер вісім. Одна із основних тем G T A шість – це пограбування. Та, в принципі, для всіх G T A. За наявною інформацією, це стане однією з центральних механік гри, і це не дивно, адже сам трейлер демонстрував пограбування на автозаправці, що одразу задало тон у всьому проекту. За інсайдерською інформацією, головні герої Джейсон і Люсія будуть натхненні реальними бандитами Бонні і Клайдом, що означає, що грабіжницькі місії будуть на передньому плані, як і в Red Dead Redemption два, де пограбування магазинів та банків були досить деталізованими. G T A шість обіцяє піти ще далі. Також можна очікувати, що гра дозволить гравцям здійснювати пограбування різних локацій, від маленьких магазинів до великих банків. Також деякі з цих місій можуть бути навіть випадковими, генеруючись процедурно. Це означає, що кожне пограбування може відрізнятися від попереднього, як у випадку з випадковими подіями у ер ді ар два. Також можливість пограбувати майже кожну будівлю створить непередбачувані ситуації та надасть додатковий драйв кожному рейду. Ну тут я впевнений, що це безумовно змусить гравців продумувати свої дії наперед, щоб уникнути невдачі та втечі від поліції. Мені особисто дуже цікава ця механіка, але поки я очікую G T A, я зараз граю на G T A п'ять R P U A Житомир. Тож, кому цікаво, також приєднуйтесь, будемо робити пограбування разом. Е, номер сім. Rockstar завжди славилися своєю увагою до деталей у поведінці N P C, але в G T A шість вони обіцяють підняти цей аспект на новий рівень. Згідно з патентами та витоком інформації, N P C стануть значно розумнішими та більш природними у своїх діях. Однією з новинок буде те, що N P C тепер зможуть об'єднуватися в групи та спілкуватися між собою. Замість того, щоб просто блукати поодинці, вони зможуть вести розмови, коментувати події навколо та навіть реагувати на те, що ви робите. Якщо ви створите хаос на вулиці, одні N P C можуть витягти телефон і знімати, інші тікати, а деякі можуть навіть намагатися вас зупинити або втрутитись. Це значно підвищує реалізм і робить кожну ситуацію унікальною. Також ще одна цікава деталь: N P C зможуть реагувати на погодні умови та зміну часу доби. Якщо, наприклад, піде дощ, хтось витягне парасольку, а інші заховаються під навісами. Навіть якщо ви вирішите влаштувати перестрілку, перехожі не просто панічно розбіжаться, а можуть навіть спробувати допомогти пораненим або викликати швидку. Завдяки покращеній системі поведінки N P C більше не будуть просто статичними статистами на фоні. Вони стануть частиною живого світу, який динамічно реагує на ваші дії. Номер шість. Rockstar намагаються зробити водіння в G T A шість максимально реалістичним та динамічним. У новій грі система руху транспорту буде значно вдосконалена, що робить їзду по місту не просто швидким переміщенням, а справжнім викликом та задоволенням. Згідно з патентами, новий алгоритм дозволить автомобілям реагувати на зміни на дорозі більш природно. Якщо раніше машини просто їхали по заздалегідь визначених траєкторіях, то тепер вони будуть враховувати дорожні умови, затори, аварії та навіть погодні зміни. Наприклад, якщо на дорозі станеться аварія або раптово з'явиться перешкода, N P C-водії можуть об'їжджати її, сигналити або навіть влаштувати суперечку між собою.
У поліційних погонях копи більше не будуть бездумно врізатися у ваш автомобіль, а скоріше намагатимуться вас заблокувати та оточити. Крім того, значно покращиться система дорожнього руху. Тепер машини не просто завмирають на світлофорі, а дійсно реагують на зміну світла та дотримуються правил дорожнього руху. Це додасть грі більше правдоподібності та зробить вуличний трафік менш хаотичним. Завдяки всім цим змінам водіння у G T A шість стане більш насиченим та реалістичним, що дозволить ще глибше зануритися у світ гри. Номер п'ять. Є чимало припущень про розмір нової карти у G T A шість. До речі, в минулому відео я казав те, що я планую зняти окреме відео про карту G T A шість. Я подивився на зливи, хоча це можуть бути фейкові або фанатські карти, які приблизно показують саме штат Флорида. І там є місто Тампа, в якому я живу. І я думаю, те, що покажу вам декілька дуже цікавих е, локацій, які, в принципі, можна було б додати в G T A шість. Тож е, підписуйтесь на канал і <laughs> слідкуйте. Напевно, що з завтрашнього дня вже почну зйомки цього відео. Так, давайте продовжувати. І одне із цих припущень, те, що карта буде вдвічі більшою за карту G T A п'ять. Хоча це звучить трохи нереально, зважаючи на масштаби попередньої гри. У спільноті фанатів вже давно поширюються чутки та здогадки на цю тему. Частково ця ідея виникла через витоки координат з ранніх версій гри. На картах було помічено негативні координати, що наштовхнуло гравців на думку: якщо є негативні координати, то мають бути й позитивні. Тобто карта повинна розтягуватися в обидві сторони, що значно збільшує її площу. Хоча це може бути просто теорія. Розробники з Rockstar вже показали, що здатні створювати величезні світи. Наприклад, карта Red Dead Redemption два вже значно перевищила масштаби G T A п'ять. До того ж, в умовах більш потужних консолей наступного покоління та бажання розробників створити найбільший світ в серії, збільшення карти видається цілком логічним кроком. Великі міста, величезні простори на кшталт болотистих Everglades та гористих районів можуть створити відчуття справжньої мандрівки, де ви не просто катаєтесь по місту, а досліджуєте величезний відкритий світ. Тож, чи буде карта дійсно вдвічі більшою, ну, сказати важко. Проте очікування того, що Vice City стане частиною гігантського світу з різноманітними ландшафтами та містами, вже викликає інтерес. Номер чотири. G T A Online вже давно стала культовою, але найбільшу популярність там здобули саме рольові сервери R P. Незважаючи на те, що офіційна підтримка ролплею від Rockstar була відсутня, гравці створили власні системи за допомогою модів на кшталт Rage або FiveM, і Rockstar не могли не помітити цю тенденцію. У дві тисячі двадцять третьому році компанія Rockstar придбала S F X, розробників популярних модів FiveM та RedM для G T A п'ять та Red Dead Redemption два. Red Dead Redemption. Цей крок чітко натякає на те, що рольові можливості можуть бути інтегровані в G T A шість з самого початку, без необхідності встановлювати сторонні модифікації.
Рольовий режим G T A – це навіть щось більше, ніж просто гра, як я зазвичай кажу. Бо це дійсно справжнє занурення в таку альтернативну реальність, де ви можете стати поліцейським, мафіозі, медиком чи там власником заправки якоїсь. Тут гравці самостійно створюють історії, влаштовують події та живуть у віртуальному світі, що нагадує справжнє місто. До речі, місто Житомир. <laughs> Є такий сервер український, який називається G T A п'ять U A Житомир. Про нього я вже казав неодноразово. Я там граю, тож заходьте. Посилання я залишу в описі. Бо це дійсно унікальний мод і це справжній український сервер, його створили українські розробники. Тож я рахую, що це дуже круто, що в нас в Україні є такі проекти, як G T A п'ять Житомир. Тож Rockstar явно зрозуміли потенціал такої активності та швидше за все інтегрують офіційні інструменти для ролплею прямо в G T A шість Online. Це може включати нові функції, такі як можливість обирати професію, створювати свій бізнес та навіть керувати певними установами в місті. Тож, враховуючи популярність ер пе серверів серед стрімерів та контент-мейкерів, Rockstar не можуть втратити шанс інтегрувати таку популярну функцію в нову гру. Це не тільки дозволить гравцям зануритися в світ G T A на новому рівні, але й суттєво збільшить різноманітність контенту в онлайн режимі. Номер три. Хоча це вже майже стало загальновідомим фактом, офіційного підтвердження того, що у G T A шість буде два ігрових персонажа, досі нема. Перший трейлер здебільшого зосереджувався на Люсії, а Джейсон з'являвся лише епізодично. Проте, ґрунтуючись на витоках та аналізі трейлера, геймери впевнені, що головними героями стануть саме Люсія та Джейсон. На відміну від G T A п'ять, де було три персонажі, у новій грі їх буде двоє, що дає Rockstar можливість більш детально розкрити кожного з них. Перемикання між персонажами в G T A п'ять було новаторським рішенням, але його потенціал не був повністю реалізований. Наприклад, перемикання під час місії використовувалось рідко та завжди за сценарієм. В G T A шість Rockstar зможуть піти далі, зробивши перемикання між Джейсоном та Люсією динамічнішим та інтерактивнішим. Наприклад, можна буде перемикатися між персонажами в будь-який момент місії або навіть у бою, щоб використовувати їхні навички. Уявіть ситуацію. Джейсон створює відволікаючий маневр, щоб Люсія могла непомітно проникнути на об'єкт. Особливістю нової пари протагоністів є те, що вони перебувають у стосунках, а це означає, що вони часто знаходитимуться поруч. Це може вплинути на те, як буде організоване перемикання між ними. Наприклад, замість того, щоб переміщуватися через все місто, можна буде просто змінити персонажа в межах одного автомобіля. З двома героями, які настільки близькі один до одного, Rockstar отримують можливість створити більш живий та правдоподібний світ, у якому відносини між персонажами відіграватимуть значну роль у сюжеті. Номер два. Один з найбільш цікавих аспектів витоків щодо G T A шість – це нові ігрові механіки, які можуть зробити гру значно різноманітнішою та динамічнішою.
Хоча поки інформації немає, фанати вже встигли проаналізувати витоки та виділити кілька потенційних нововведень. Серед найбільш очікуваних механік – можливість приймати положення лежачи. Це може кардинально змінити підхід до стелсу та перестрілок. Раніше у серії G T A максимум можна було присісти, як у G T A п'ять, або перейти в режим тихого пересування. Тепер же можна буде лежати на землі, що дозволяє краще ховатися та вести прицільний вогонь. Також, ймовірно, з'явиться можливість перемикати плече при прицілюванні, що робить стрілянину з укриттів набагато зручнішою. Це буде особливо корисно при тактичних боях, дозволяючи гравцям більш гнучко контролювати процес стрільби. Ще одна цікава механіка – це стрільба з вікна автомобіля з можливістю висунутися назовні. У G T A п'ять стрільба з автомобіля була обмежена використанням пістолетів або пістолетів-кулеметів, але тепер можна буде використовувати більш серйозну зброю, наприклад, штурмові гвинтівки. Також буде можливість змінювати місця в авто, наприклад, пересідати на пасажирське крісло, щоб стріляти з більш зручного кута. А з цікавих нововведень також слід зазначити можливість переносити тіла, що дасть більше свободи у стелсових місіях. Крім того, повертається функція пограбування перехожих та загрозливого спілкування з N P C, що робить геймплей більш динамічним та реалістичним. Все це говорить про те, що Rockstar планує зробити геймплей у G T A п'ять, блять, у G T A шість більш тактичним, інтерактивним та різноманітним, додаючи нові можливості взаємодії з оточенням та N P C. Останній номер. Це може стати справжньою революцією, якщо Rockstar зможе реалізувати цю ідею так, як планує. G T A Online вже давно страждає від проблем з серверами та довгими часами завантаження, і саме це завжди викликало невдоволення гравців. Але схоже, що Rockstar має намір зробити все можливе, щоб G T A шість уникнула цих недоліків. Згідно з новим патентом від Take-Two, який називається «Система управління сесіями в багатокористувацькій мережі», Rockstar працює над технологією, яка дозволить безшовно перемикатися між лоббі без завантажувальних екранів. Це означає, що можна буде пересуватися по карті і при цьому непомітно змінювати сервери в залежності від зони. Наприклад, якщо ти в'їжджаєш у новий район, гра автоматично підключатиме тебе до нового сервера без зупинки або завантаження. Також це дозволить уникнути довгих завантажень при переході з офлайн режиму в онлайн і навпаки. Фактично, це означає, що в грі більше не буде тих самих дратівливих, дратівливих екранів завантаження, які ми звикли бачити в G T A Online. Ще один цікавий аспект – це можливість збільшення кількості гравців в одному лоббі. Замість того, щоб обмежуватись стандартним числом гравців на сервері, система може масштабувати кількість учасників в залежності від активності в конкретній зоні. Очевидно, що це амбітна ідея, і, як показує досвід інших ігор, наприклад Star Citizen, Реалізація подібних систем може бути досить складною. Проте Rockstar вже неодноразово демонструвала, що здатна втілювати революційні ідеї в життя. Звісно, ми не знаємо, напевно, як все буде реалізовано, але якщо Rockstar зможе зменшити час завантаження і зробити перемикання серверів непомітним, це дійсно стане проривом у багатокористувацьких іграх. Ну ось такі було десять нововведень. До речі, поки ми всі чекаємо на вихід G T A шість, я вам раджу приєднатися до українського серверу G T A п'ять U A Житомир. Це місце, де ми будемо разом з вами створювати історії, гратимемо будь-які ролі і, звичайно, що спілкуватися. Я там сиджу постійно, майже двадцять чотири на сім у мене комп'ютер не вимикається. Я дуже в захваті від цього проекту, дякую розробникам, що вони його створили. А також пишіть мені в Discord, заходьте до нас, разом буде веселіше. Посилання і промокоди для реєстрації я залишу в описі. А з вас лайки, будь ласка, давайте просувати ці відео, давайте просувати український контент. І підписуйтесь. Дуже багато переглядів, ну як для мене, а підписок мало. <laughs> Гарного всім вечора, дня, ну там чи ранку.
Знай своє місце, Житомир в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Фалкони Family, місто мовчить. Фалкони Family, гроші летять. Фалкони.